Доброго ранку! В ефірі програма «Rano-вранці». І саме сьогодні, двадцятого листопада, святкується Всесвітній день дитини. Саме тому ми запросили до нас у студію гостя, президента Всеукраїнського благодійного фонду «Дитячий світ» Сергія Михайловича Летенко. Доброго ранку, Сергій Михайлович.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, про те, як виник ваш фонд, ця організація «Дитячий світ».
Євген, ви, як бачите, я прийшов сьогодні не один, оскільки сьогодні Всесвітній день дитини, то я вам дитину з собою привів. І можу сказати, що дитину не просту, а золоту.
Так.
Чому? Тому що ця дитина допомогла нам робити дуже багато добрих справ, про які я розкажу трошки пізніше. Звати його Ростик. Привітайся, будь ласка.
Добрий день.
Доброго ранку, Ростік. Розкажіть, будь ласка, як Ростік потрапив до вас і...
Він до нас потрапив, чи ми, це ми до нього потрапили. Ми абсолютно випадково познайомились на зимовому таборі, який проводив наш фонд. Привела його мама. От. І коли ми почали з ним спілкуватися, виявилося, що Ростик робить багато добрих справ. І, наприклад, у нього вдома є три брати, і всі маленькі, він найстарший. І він, по суті, часто заміняє і маму, і тата, і також багато інших речей робить. Що він робить з, з братами, як з ними спілкується, і що, як, як з ними, е, як їм допомагає, то може Ростик розкаже. Але я можу вам сказати, що він кожного дня робить багато добрих справ. І ми попросили: Ростик, давай поможеш зробити іншим людям багато добрих справ. У нас є отакі от гроші, називають один добрик. Символічні гроші, гроші доброти. І тут є фотографія Ростика, як ви бачите.
Так, я бачу.
Ростик сказав: добре, я готовий для цього. Ці гроші кожна людина може побачити в відділенні банку «Надра», там, де стоять скриньки нашого фонду благодійні. Будь-яка людина, яка зробить благодійну пожертву на допомогу українським дітям, отримує такий добрик. Це засвідчує.
Скажіть, а, а чи багато таких добриків взагалі зробив?
Так, ви знаєте, ми випустили перший тираж півмільйона, і я хочу сказати, що він вже закінчується. Це означає, що Ростик допоміг нам зробити вже півмільйона добрих справ. Тут написано, цей білет засвідчує зроблену вами добру справу. А фонд наш виник сім років тому назад, якраз от в листопаді місяці, тобто ми теж святкуємо, можна сказати, разом з Всесвітнім днем дитини своє семиріччя.
Ну, вітаю вас. <laughs>
Дякую. Ну, можна всіх нас привітати з цим.
Так, вітаємо і Ростик, і тебе з Міжнародним днем дитини. Ну, розкажіть, будь ласка, ось, Ростик, які ти справи добрі робиш безпосередньо ти? Що ти надихаєш своїх братів, як, якими справами, якими вчинками?
Я готую кожен день, ну, не кожен день, готую їм їсти, дивлюся за молодшим своїм братом, роблю йому їсти. Коли коли батьків немає вдома, я за ними слідкую. Таке все.
Досить цікаво.
Це, це кожен день робиться.
Ну, якщо... Скільки тобі років, до речі?
дванадцять.
дванадцять, ну так це ж... Це, це досить серйозно, дванадцять років вже готувати для своєї сім'ї, замінюючи батьків. Це молодець, скажімо так.
Я хочу,
Дякую.
Заслуговуєш на добрики.
я хочу сказати, що ми Ростика між собою добриком називаємо. Але про наш фонд. Сім років тому назад, в дві тисячі шостому році, вибачте, вісім років тому назад, у дві тисячі п'ятому році, колектив банку «Надра» прийняв рішення про те, щоб заснувати благодійний фонд. І через декілька місяців, в січні, наш фонд був зареєстрований Міністерством юстиції як фонд, який має на меті допомагати дітям. З того часу ми зробили масу різноманітних благодійних проєктів. Перше, що ми почали працювати, ми почали робити заходи, метою яких було знизити рівень дитячої смертності в Україні. На той час Україна стояла в одному ряді із такими країнами, так там Венесуела, Уганда, інші малорозвинені країни, чи, можна сказати так, країни, що розвиваються, за рівнем дитячої смертності. Наші лікарі працюють і працювали тоді в більшості своїй на обладнанні медичному, яке є застаріле просто морально, і це є дуже серйозна проблема. Ми поспілкувалися з Міністерством охорони здоров'я України, переговорили з ними про те, яке медичне обладнання необхідне дитячим реанімаціям для того, щоб врятувати життя дитині, яка того потребує. І ми почали збирати кошти і закуповувати необхідне медичне обладнання. Перше обладнання, яке ми закупили, це був кардіомобіль для центру науково-практичного медичного центру дитячої кардіології і кардіохірургії. Там була проблема. Був прекрасний центр, створений нашими лікарями, де працювали прекрасні фахівці, але вони не могли, не часто дуже не могли дитину в той центр доставити. Якщо дитина Київ, Київська область, то не проблема. А якщо, наприклад, Харків, Вінниця, то, звичайна машина швидкої допомоги для цього не годиться. Для цього потрібен спеціальний кардіомобіль. На той момент, дві тисячі сьомий рік, той кардіомобіль коштував більше мільйона гривень, але нам вдалося його заснити апаратурою і передати. З того часу ми вже чотирнадцяти обласним дитячим лікарням передали комплекти медичного обладнання, і мені було дуже радо був бачити те, як обладнання це працює. Один раз в одній обласній дитячій лікарні, здається, в Хмельницькій, навіть зробили виставку про те, яке раніше обладнання стояло і яке ми подарували. Знаєте, це було просто шалено. сімдесятих років стояли величезні ящики такі, і поряд унікальне, красиве, гарне медичне обладнання, яке подарував наш фонд. Слава Богу, що це робить не тільки наш фонд. Я тут зараз не рекламую те, що ми робимо, а говорю про те, що є багато добрих людей, які роблять масу добрих справ. Про таких добрих людей. Футбольний клуб «Динамо». Ми з ним почали співпрацювати от буквально цього року і вже постійно водимо дітей на футбольні матчі за участю клубу. Це діти-сироти, діти з малозабезпечених родин, з багатодітних, які <clears throat> просто мають можливість подивитися ті футбольні матчі. Не кожен з них мав би можливість це зробити, бо родина не завжди має можливість це надати.
Ми водимо дітей в музеї різноманітні. Так, у нас є зараз <clears throat> двадцять один музей в Києві, які сказали: приводьте до нас дітей, якщо це є діти, які не можуть придбати квиток, ми готові для них організувати екскурсію, ми їм покажемо наш музей, і це великі музеї.
А музей лише в Києві чи по Україні взагалі також?
Наразі це тільки в Києві, тому що в Києві є найкращі музеї України, по суті, але ми возимо дітей зі всієї України до цих музеїв. От
Ну, а в інші міста планується розширя-, розширяти музей?
в інші міста абсолютно ми плануємо розширити, ми потребуємо допомоги волонтерів. Ми у себе в фонді створили волонтерський центр, і <clears throat> буквально цей центр запрацював от буквально пару тижнів тому назад. Тепер в музей у нас водять люди, студенти, волонтери, які е, мають можливість таку і бажання допомогти дітям. Ми робимо великий проєкт також по е, значить, дитячих будинках. От зараз якраз у нас буде починатися один з таких проєктів, називається він «Подаруй радість дітям». Ми збираємо, ми збираємо речі, ми збираємо іграшки, збираємо кришки, ведемо то в дитячий будинок і влаштуємо для дітей там свято. Ми працювали, наприклад, з організацією «Мистецтво життя» Art of Living, які роблять, робили там такі тренінги школи без агресії. Для дітей в плані соціалізації, для дітей дитячих будинків це просто унікальна річ. Ми також запрошуємо до співпраці і журналістів, і компанії різноманітні, які намагаються допомогти дітям, тим, котрі цього потребують. Це різні діти, не тільки в дитячих будинках. Але нам це вдається. Я сподіваюся, що цього року ми охопимо велику кількість дитячих будинків, інтернатів і подаруємо їм радість. Не тільки речі, а також і позитивні емоції, і зробимо для них дійсно гарне свято.
Так, це дуже приємно чути від вас. Е, І розкажіть, які найближчі плани. Ось ви, е, як гадаєте, я так вже зрозумів, що за сім років зроблена досить велика робота.
Якщо я почну розказувати, програми не вистачить. Це дійсно дуже багато.
Я, я зрозумів. Ну, але основні, от буквально кіль-, кілька слів про е, майбутнє вашої організації.
Ми зараз запускаємо дуже цікавий проєкт, який буде провадитися протягом грудня, січня місяця. Це є якраз благодійний аукціон, який буде проводитися в соціальних мережах. Там будь-яка людина, ми збираємо зараз талановиті малюнки від талановитих дітей і попробуємо попросити людей, щоб вони ті малюнки продавали, ну, купували на аукціоні. У нас є дуже цікава, це для фізичних осіб, для юридичних осіб, для компаній. Ми зараз запустили проєкт, який називається «Благодійна поштівка». Багато хто хоче привітати своїх клієнтів, друзів, товаришів із Новим роком і Різдвом, які вже будуть через півтора місяці, трошки менше.
І ми кажемо, якщо ви хочете добру справу зробити і подарувати, е, допомогти дітям, е, використайте нашу благодійну листівку і привітайте своїх колег, друзів е, благодійною поштівкою з талановитим дитячим малюнком, дуже красивим.
Ну що ж, я, я сподіваюся, що і компанії, і люди будуть підтримувати вас у ваших починаннях і взагалі підтримувати благодійний фонд «Дитячий світ».
І
Я нагадую, що с- <laughs> Я нагадую, що сьогодні двадцяте листопада від- відзначається Всесвітній день дитини, а з нами в студії був наш гість Сергій Михайлович Летенко, президент Всеукраїнського благодійного фонду «Дитячий світ».
я теж сподіваюся.
Дякую вам, Сергій Михайлович.
Дякую.